Доброго дня. Сьогодні ми підведемо підсумки тижня на Донеччині. По-перше, про ситуацію на фронті. Російська Федерація продовжує використовувати тактику терору, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню та авіації по цивільних об'єктах Донеччини. Ворог активізувався на Авдіївському, Мар'їнському, Бахмутському, Лиманському напрямках. Сили оборони відбивають атаки та тримають оборону, успішно нищать ворожу техніку. На жаль, все частіше від ракетних окупантів потрапляють міста у відносному тилу. Це місто Покровськ, Мирноград та Славянськ. За тиждень обстрілів по лінії зіткнення біля дев'яти тисяч. Під вогнем рашистів п'ятнадцять населених пунктів. У прифронтових громадах зараз проживає понад сімдесят тисяч населення. На сьогодні триває обов'язкова евакуація в примусовий спосіб дітей з трьох населених пунктів Торецької громади. Там залишається зараз двадцять дітей, а також окремих населених пунктів Мар'їнської та Очеретинської громади. Там перебуває шістдесят сім дітей. З прифронтових населених пунктів за цей тиждень ми вже евакували п'ятсот сімдесят три особи, у тому числі сто сім дітей. Також на цьому тижні вся країна побачила, наскільки важливо евакуватись вчасно. Поліція, Де Ес Ен Ес та військові евакуйовували з Авдіївки сто осіб, які перебували на віддалених околицях Авдіївки, які тимчасово опинились під контролем окупантів. Люди пішки під обстрілами тікали від росіян до центру міста, бо все, що вони пронесли, це біль та страждання. Ми хочемо, щоб всі люди зрозуміли, які знаходяться на лінії фронту, що своєчасна евакуація збереже їм життя. На цьому тижні перевірив роботу встановлених котель в Селідовській громаді. Зараз вже запущена котельня, яка постачає тепло міській лікарні. Надав доручення Донецьктеплокомуненерго та міській владі щодо запуску інших котель для прискорення подачі тепла населення громади. Також на цьому тижні отримали одинадцять одиниць комунальної техніки від наших міжнародних партнерів компанії ю ес ей ді. дев'ять одиниць техніки отримала компанія «Вода Донбасу», інші дві поїдуть до Святогірської громади. «Вода Донбасу» – це стратегічне підприємство, і для нас дуже важливо, щоб воно мало змогу оперативно реагувати на виклики воєнного часу і ремонтувати всі пошкодження. Те саме стосується Святогірської громади, де поступово відновлюються житла після окупації і страшних руйнувань, завданих російською армією.